Виконуємо номер двісті сорок п'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Виконай віднімання і зроби перевірку додавання. сімсот п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят три відняти вісімдесят сім тисяч триста сімдесят дев'ять. Виконаємо віднімання в стовпчик. сімсот п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят три відняти вісімдесят сім тисяч триста сімдесят дев'ять. тринадцять відняти дев'ять – чотири. п'ятнадцять відняти сім – вісім. вісім відняти три – п'ять. п'ятнадцять відняти сім – вісім. дев'ять відняти вісім – один. І шість. шістсот вісімнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят чотири. Записуємо результат шістсот вісімнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят чотири. Тепер виконаємо перевірку додаванням. До нашої різниці шістсот вісімнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят чотири додамо від'ємник вісімдесят сім тисяч триста сімдесят дев'ять. дев'ять додати чотири – тринадцять, три пишемо, один помічаємо. вісім додати сім – п'ятнадцять, да один – шістнадцять. шість пишемо, один помічаємо. п'ять додати три – вісім, да один – дев'ять. вісім додати сім – п'ятнадцять, п'ять пишемо, один помічаємо. вісім додати два – десять, нуль записали, один запам'ятали. шість додати один – сім. Вийшло сімсот п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят три. Вийшло наше зменшуване. Приклад другий. п'ятсот тисяч тринадцять відняти чотириста дві тисячі шістсот дев'яносто два. Виконуємо віднімання в стовпчик. п'ятсот тисяч тринадцять відняти чотириста дві тисячі шістсот дев'яносто два. три відняти два – один. одинадцять відняти дев'ять – два. дев'ять відняти шість – три. дев'ять відняти два – сім. дев'ять відняти нуль – дев'ять. чотири відняти чотири – нуль. Вийшло дев'яносто сім тисяч триста двадцять один. Записали результат. Тепер перевіряємо додаванням до нашої різниці дев'яносто сім тисяч триста двадцять один. Додамо від'ємник чотириста дві тисячі шістсот дев'яносто два. два додати один – три, дев'ять додати два – одинадцять, один записали, один запам'ятали. три додати шість – дев'ять, да один – десять, нуль записали, один запам'ятали. сім додати два – дев'ять, да один – десять, нуль записали, один запам'ятали. дев'ять додати один – десять, нуль записали, один запам'ятали. п'ять, чотири додати один буде п'ять. Вийшло наше зменшуване п'ятсот тисяч тринадцять. Значить, віднімання виконано правильно.